Друга історія – це про чоловіка, якому було 42 роки. Він скаржився на хронічну втому, апатію, складність зосередитися на роботі, порушення сну та знижену мотивацію. Дослідження по крові показали дефіцит вітаміну Д, низький рівень омега-3. А аналіз харчування виявив надмірне споживання оброблених продуктів, бо він харчувався переважно на бігу, на заправках, це були якісь бутерброди, снеки, хот-доги. І яке було рішення? Почали ми виключати оці промислові снеки і ковбасні вироби. Тобто, якщо це було споживання перекусу на заправці, я просила обрати його хоча б курку, а не ковбаски. Щодня ми додавали порцію жирної риби на вибір: скумбрія, лосось, сьомга, оселедець, все, що він хотів. Або додавали до страви, це було два основних прийоми їжі, де включалася корисна олія з високим вмістом омега-3. Отже, крім жирної риби і корисних олій, ми додали овочі. Він не любив салати, не хотів їх різати, тоді я запропонувала просто споживати звичайні овочі, нарізку, як йому хочеться в будь-яких комбінаціях. Скоригували приймання вітаміну Д після аналізу, і результат – перші відчутні зміни вже з'явилися на другому тижні. Покращився настрій, зменшилась от така денна сонливість. На четвертий тиждень чоловік помітив ясність мислення, легше прокидався, з'явилася така ініціативність, він щось хотів розробляти і здобувати. За його словами, ніби хтось прибрав ватну пов'язку з голови.